На огляді сканер TEXA T X T MultiHub. Почнемо з комплектації. Ось сам модуль приладу в оновленому прорезиненому корпусі. В ньому реалізована підтримка сучасних протоколів D U I P та R P дванадцять десять для комерційної техніки. Корпус захищений по I P п'ятдесят три, це пиле, вологозахист та захист від ударів. В комплекті поставки з коробки це кабель O B D, головний кабель, кабель U S B для зв'язку з ноутбуком або П К. Крім того, прилад можна використовувати як через Bluetooth, так і Wi-Fi з'єднання з П К, планшетом або ноутбуком. Також в комплекті коротка інструкція з налаштування зв'язку модуля та комп'ютера та коротка інструкція по роботі з протоколом Pass-Through. Прилад підготовлений для програмування блоків керування, є окремий роз'єм живлення. І найголовніший апаратний хаз-ключ, через який, власне, і буде працювати програма на вашому ноутбуці або П К. Перейдемо до самої програми TEXA. Обираємо робочий простір Truck, щоб на прикладі у демонстративному режимі продемонструвати можливості діагностики. Обираючи необхідну модель автомобіля, можна скористатись пошуком за ВІН-кодом, за номером, за номером двигуна та за назвою. Найнадійніший спосіб пошуку – пошук за ВІН-кодом, оскільки такий варіант забезпечує максимально точний пошук з урахуванням різних модифікацій автомобілів, його кузова і так далі. Також можна обрати автомобіль із запропонованих моделей. Їх тут дуже велика кількість. Діагностику будемо проводити на прикладі MAN T G M дві тисячі двадцять другого року у демо-режимі. Власне, програма дає нам обрати варіанти сканування, з яким вузлом працювати. Ось бачимо, які можливості є. Ми обираємо глобальну діагностику. Запускаємо сканування. Програма завершила сканування. Що ми бачимо? Зліва нам доступний перелік активних помилок. Тобто є помилки, які відображаються червоним, є які відображаються жовтим. Червоним – це, власне, активні помилки, з якими треба працювати, які треба усунути. Жовті – це помилки, які раніше виникали, були усунені, але залишені, можливо, для контролю, щоб контролювати їх появу на майбутнє. За необхідністю їх можна стерти. Справа, власне, відображається інтерфейс підказок. В цій версії програми це підказки штучного інтелекту, які полегшують роботу діагноста. Також перелік помилок відображається схематично у вигляді візуалізації на автомобілі, щоб зрозуміти, де саме їх шукати, особливо якщо працюєте з цим вперше. Також наявні всі електричні схеми, що мають графічні зображення кожного окремого вузла. Тобто на електричну схему, коли ми натискаємо на помилку, нам відкривається зображення або текстовий опис плюс фотографія.
певного вузла, з яким ми працюємо. Є опис абревіатур, всіх значень необхідних. Це значно полегшує роботу діагносту знову ж таки. Обираючи TEXA, ви отримуєте професійне рішення, яке працює з більшістю видів існуючого транспорту. Максимально зрозумілий інтерфейс, програма купується лише раз та не блокується, точна та професійна діагностика, наявність служби підтримки в Україні.